Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Богородице, захиснице і опора всіх, хто надію свою покладає на Тебе. Нині з болем і надією звертаюся до Тебе, благаючи за воїна ім'я, який зі зброєю в руках захищає нашу рідну землю. Просимо Тебе, врятуй і збережи наших українських воїнів ім'я. Прояви безмежну милість Твою, бо на Тебе ми уповаєм і на Тебе надію свою покладаєм. Вкажи шлях до порятунку, виведи із скорбот і печалі. Провадь стежкою порятунку своєю дітей, жінок та чоловіків наших ім'я. Надішли своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним святим покровом від нечестивих, злих, кровожерних, підлих задумів і дій ворога, видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха, страху і відчаю. Пронеси, миная усі випробування війни. Захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай дітей, жінок та чоловіків наших ім'я. Ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Даруй їм сили, здоров'я міцного незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога. Благаю тебе, Пресвята Богородиця, пронеси наших дітей, жінок та чоловіків ім'я. Минає усі тяжкі часи випробування, закрий небо над ними та всією Україною своїм святим покровом.
від ракет, снарядів, хімічної зброї, дронів і бомбардувань. Пресвята Богородице, прошу тебе, поверни воїна ім'я додому живим і неушкодженим, щоб він прийшов додому з миром, здоровим тілом і цілою душею, щоб його очі не знали більше сліз війни, а руки тримали не зброю, а обіймали своїх рідних. Прошу, покрий його благодаттю Твоєю і приведи його назад у мирне життя, до рідного дому, де він завжди буде улюбленим сином, братом, чоловіком, батьком. Амінь, амінь, амінь.